До івенту залишаються лічені години, але вже зараз датамайнери починають зливати абсолютно всю інформацію щодо події. Навіть з'являються витоки шостої глави. У цьому відео ми розглянемо всі злиті деталі стосовно івенту, який відбудеться вже цієї суботи, а також обговоримо шосту главу. Як повідомляють датамайнери, подія почнеться з того, що доктор Дум спробує зламати таймер, як це було на попередньому міні-івенті. Але після невдалої спроби він захоче нанести свій удар і зробить це прямо на висохлому озері. Цей момент був точно переданий датамайнерами, оскільки вчора вийшов тизер, на якому видно персонажів, що лежать на цьому самому озері. Після довгої битви з Хоуп, доктор Дум все ж таки отримає поранення. Але це ще не кінець. Тоні Старк має запустити свої маяки рифу, щоб знищити кузню Дума. Наприкінці івенту між Хоуп і доктором Думом буде нічия, і все вирішиться у фінальному івенті п'ятої глави. Звичайно, це звучить неймовірно захопливо, але як це все відбудеться насправді, ми дізнаємось вже цієї суботи о дев'ятій годині вечора. Тому в жодному разі не пропустіть цю подію. А тепер перейдемо до витоків шостої глави, яких за період п'ятої глави накопичилося чимало. Хочеться почати з того, що Epic Games працюють над новим режимом з відкритим світом. Режим буде дуже схожий на Lego, але з графікою Fortnite. Також у шостій главі буде повністю перероблено інтерфейс на той, який ви зараз бачите на своєму екрані. Можна помітити вкладки для таких режимів, як Fall Guys, Rocket Racing, Lego і навіть для черепашок ніндзя. Додадуть вкладку з авторами контенту, де ви зможете у зручному форматі знайти мапи своїх улюблених творців. Не обійдеться без змін у шафі. Вона тепер буде більше схожою на старий варіант, але з іншим дизайном. Датамайнери також злили деталі першого сезону шостої глави, і тепер ми знаємо, що його кодова назва Fire Petal, або ж Вогняна пелюстка. Сезон буде присвячений самурайській тематиці в стилі стародавньої Японії. На острові буде два типи босів – статичні та ті, що блукають картою. Датамайнери припускають, що один із босів – це мандрівний Ронін, якому можна буде кинути виклик і отримати покращену версію кінетичного клинка. Додатковий інтерес викликає новий рейтинговий скин Феліна, який зараз можна отримати абсолютно безкоштовно. У її описі спочатку було сказано, що вона з самурайського клану котячих, але тепер Epic Games змінили цей опис, залишивши лише з клану котячих. Можливо, це була помилка, а можливо, тизер. Тому у шостій главі цей клан може з'явитися і стати для нас або союзником, або ворогом. Щиро дякую всім за перегляд. Ваші лайки та підписки дуже допомагають розвитку як цього, так і українського контенту загалом. Тому підписуйтесь і ставте лайки. До зустрічі!